Сьогодні в окружному адміністративному суді міста Києва відбувся розгляд справи за позовом громадської організації «Майдан Громадський контроль» до Київської міської ради третьої особи, Департамент містобудування та архітектури щодо скасування незаконного рішення Київської міської ради номер шістсот двадцять вісім від двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Ви пам'ятаєте, ця справа дуже скандальна. Е, В даному випадку Київська міська рада прийняла незаконне рішення щодо забудови Микільської Слободки, не провівши ні громадських слухань, нічого іншого. Е, Сьогодні суд задовольнив наші, я вважаю, ключові клопотання щодо виклику свідків, які будуть розповідати про те, що дійсно ніяких громадських слухань не проводилось і взагалі, значить, ті території будуть забудовуватись незаконно. Ну і також е, з- задоволено ще наше одне клопотання щодо витребування доказів. Сьогодні була долучена як е, третя особа е, Терек Проджек, який, я так думаю, буде надавати дані матеріали. Я впевнений в тому, що наші свідки доведуть про те, що справа сфальшована, е, в плані того, що рішення незаконно прийнято по сфальшованим документам. А ми думаємо, що громадськість обов'язково переможе.